Відрадно, що фестиваль продовжує свою роботу та сприяє популяризації талановитих дітей. За підсумками конкурсу «Таланти Калуша» відзначено 10 учасників, переможців та номінантів. Але, як вважає голова журі фестивалю, лідер гурту «Брати блюзу» Мирослав Левицький, обдарованих дітей у Калуші надзвичайно багато.
Ну, Калуш багатий талантами, і це було завжди. І є перспективні діти. Ну, час покаже, звичайно, там, наскільки вони будуть майстерними артистами, музикантами.
Громадська організація «СКАЙЛЕНД» веде тісну співпрацю зі школою мистецтв «Леді», яка займається зйомкою серіалів та фільмів. Тож оргкомітет фестивалю надає дітям можливість проявити себе в зовсім іншій якості, а саме спробувати свої акторські здібності.
Ми маємо намір переможців нашого кінофестивалю відправити до цієї школи, щоб пройти якісь такі короткочасне якби навчання і зняти телепередачу «Експерти». Діти будуть мати можливість проявити себе в акторській діяльності. Це щось буде для них нове.
На зустріч з юними обдаруваннями до Калуша приїхали представники школи мистецтв «Леді», щоб особисто поспілкуватися та запропонувати кастинг у їхніх проектах.
Хочемо сьогодні запросити дітей-переможців фестивалю до нас в школу мистецтв «Леді» на пройти такі, скажімо, початкові майстер-класи з акторської майстерності, де ми будемо мати змогу оцінити їхні здібності не тільки як вокалістів, як акторів, і залучати також до зйомок короткометражних фільмів, кліпів та серіалів, якими, власне, ми і займаємося з нашими акторами в школі.
Як каже керівник школи мистецтв «Леді» Василина Павлюк, такі заняття надзвичайно корисні для дітей, тим паче зовсім безкоштовно.
Для того, щоб поспілкуватися з дітьми, які брали участь у фестивалі, і відповідно запропонувати їм разом з нами взяти участь.
Це допоможе їм саморозвиватися, йти вперед та бути незалежними. В школі мистецтв «Леді» з дітьми будуть займатися 5 викладачів з хореографії, вокалу, дикторства, акторської майстерності. Заняття та робота будуть проводитися протягом місяця, а презентація проходитиме в Івано-Франківську, у Вілла Парк та музеї фортеці «Бастіон». Слід зазначити, що дана пропозиція зацікавила юних талантів, і вони охоче скористаються нею.
На мою думку, це дуже корисно для нас, тому що, на відміну від того, що ми і могли вокально себе представити, також ми зараз можемо використати свою, може, і акторську здібність.
В принципі, вигідна пропозиція, що в принципі, в майбутньому це знадобиться в житті. Ось я, в принципі, дуже давно хотіла стати актором і зараз займаюся акторською майстерністю в Палаці культури «Юність». Ну, думаю, це хороша пропозиція.
Незважаючи на свій юний вік, ці діти вже мають певні досягнення та здобутки. Нам же залишається пишатися калуськими талантами, всіляко їх підтримувати і побажати великих успіхів.